Вітаю в ефірі телеканалу «Бізнес», програма «Електронне суспільство». Як відомо, Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. В ній значну увагу приділено розвитку інновацій, електронного врядування, проникнення цифрових послуг. Держава на міжнародному рівні задекларувала готовність брати активну участь у розвитку інформаційного суспільства. Та чи дійшла справа до дій? Що нині робиться в галузі інформаційно-комунікаційних технологій, куди йде Україна та які ключові реформи відбулися? Про це ми спитаємо у голови Комітету Верховної Ради з питань інформатизації та зв'язку Олександра Данченка та у нашого постійного експерта в галузі електронного урядування Євгена Лісняка. Панове, доброго вам дня.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Отож, у мене буде перше питання, напевно, що до пана Євгена. Ось ми знаємо, що Європа свою стратегію інформатизації започаткувала ще в двохтисячному році. За десять років вони визначилися там, визначили кроки, і, зрештою, ця стратегія називалася «Європа двадцять двадцять».
Ну, так і є, да.
Що, що це таке? І, і давайте по кроках так розберемо, як вони починали.
Давайте по кроках, Сергій. Про міжнародний досвід, як воно почалося і як ми це потім візьмемо в Україну.
Так, так.
Я думаю, вже пан Олександр розкаже набагато краще за мене.
Так, тому, пане Євгене, вам слово.
Тож, відомо, да, що є Europe, так звана концепція, була започаткована ще в двотисячному році. Потім десять років вони міркували над тим, як цю концепцію перетворити на стратегію. Так, виникла стратегія, так скажемо, план цифризації Європи до дві тисячі двадцятого року, як і було сказано. В цьому плані вони виділили сім, так скажемо, стовпів, на яких жиждеться цифризація Європейського Союзу. Да? І ці сім стовпів, якщо так сказати основними словами, да, там, це єдиний цифровий ринок і захист споживачів, це друге інтероперабельність, тобто це має бути безперешкодна взаємодія численних ай ті-просторів, які є в Україні. Це такий елемент соціальний, да, довіри і безпеки користувачів в онлайн-транзакціям. Це в сфері e-commerce дуже важливо.
Угу, угу.
Да? Це наукові дослідження та інновації, які також є і мають бути впроваджені, да, для розвитку. Це швидкий інтернет, широкополосний доступ. Це електронні, електронні навички, як у державі, так і серед населення. Наприклад, у Європі тридцять відсотків населення не використовує інтернет. Це дивно, але так і є.
Цікава річ.
Да. І це використання І К Т для вирішення соціальних проблем. То медицина, то підтримка життя старіючих людей і так далі. Власне, це європейські сім стовпів, які вони виділили, і я впевнений, що в Україні, да, пане Олександр, у нас на ці сім стовпів звертають увагу і фокусуються на них.
Ну, про них пам'ятають, хочемо так сказати, так.
Пам'ятають. Ну, добре, власне, що ж у нас в Україні?
Як стратегія, чи є, чи нема?
Так, пане Олександре, питання до, до вас. Давайте якось спробуємо це дійсно спроектувати на Україну. Що нині відбувається в Україні? Чи поділяє Україна принципи Є С? Взагалі, чи є в нас цифрова стратегія? Головне питання.
Ну, давайте так. Звичайно, Україна поділяє принципи Є С, і ми хочемо бути частиною Є С. А що в нас є, це вже, на жаль, інша справа. Як правильно сказав мій колега, спочатку була концепція, потім була розроблена стратегія. У нас єдине, чим ми можемо похвалитися, що ми повністю підтверджуємо закони фізики, і в нас зараз є броунівське движення, і все, більше нічого немає. А із реформ, які зроблені, це за цей рік, на жаль, їх дуже мало. В першу чергу, це, звичайно, запуск три джі <clears throat> технологій, за що я вдячний Національній комісії, нашому комітету.
Угу, угу.
Всі відпрацювали. Тобто у цьому колі розвитку ай ті-сервісів ми хоч отримали зараз цю високошвидкісну мережу, хоч і не повністю, але частина вже є.
Принаймні почали.
Почали, почали. Друге питання, що ми е, зробили комітет з питань інформатизації і зв'язку. В Україні його не було, тому про яку це історичне значення, тому що як можна казати про розроблення якоїсь стратегії, якщо ніхто не може його на законодавчому рівні підтримати і зробити.
Це історичне значення? Угу, угу.
Наступне досягнення, що е, в кінці кінців ми зараз з вами, і це тільки за рік, я хочу сказати, е, пройшло, ми вже не кажемо про зв'язок і інформатизацію, ми кажемо про інформаційно-комунікаційні технології.
Угу, угу.
Тобто ми ще десь на старті якихось розумінь і побудови бази. Тобто за цей рік, ось цього каденції цього парламенту і моєї каденції, я вважаю, що створено тільки перші такі кроки для перебудови держави і е, стратегії її. Тобто стратегії в нас зараз немає, це я хочу сказати чесно.
Угу, угу, угу. Будемо відвертими, там нічого страшного.
А, відверто, її немає. Над її розробкою цілеспрямовано, я так вважаю, крім комітету нашого, ніхто не займається. Мабуть, тільки регулятор, Національна комісія та комітет зараз починають займатися цією стратегією.
Угу, угу.
Тому ми знаходимося тільки на початку концепції, не те, що стратегії, а на початку концепції. А все інше, що Європа робить, ми як професіонали розуміємо, тому що я у парламент прийшов із ай ті і телеком-бізнесу, тобто як це робити, ми розуміємо.
Угу.
Якби нам не заважали, скажімо так, і ще, ще є, звичайно, є і таке.
Є і таке, там? Угу, угу.
Це ми, до речі, будемо обговорювати у понеділок на Нацраді з питань реформ разом у президента України Петра Порошенка. Я думаю, що з понеділка нам е, Перший законопроект про електронні комунікації, це буде перша така ластівка, він вже піде у імплементацію до Верховної Ради.
Угу. Ну, до речі, от ми ще з паном Олександром перекинулися пари слів перед ефіром, да, і я от просто чую ті важливі слова щодо з'явлення комітету, але стратегію ще має хтось виконувати.
Зрозуміло. Так, так.
Це е, величезна проблема, тобто ми єдина держава у світі, в якої немає виконавчого органу в галузі інформаційних технологій. Тобто є регулятор, завжди існує класичний трикутник регулятор в галузі, є парламент, це комітет, його створили, і, але немає кому виконувати.
Угу. Так, так, так. Так.
І
Все б, що б ми не зробили з вами, волонтерські, правильно.
Угу.
Тобто ми єдина держава у світі, в якої немає органу виконавчої влади, яка відповідала і потім імплементувала всі ці стратегії. Це нонсенс. Величезна держава з величезним потенціалом.
у нас багато хто каже, що вони можуть щось робити, але, на жаль, конкретно зафіксованої, да, такої структури немає.
В нас є мінімум одинадцять різних органів, які за щось відповідають.
Mm.
А ми знаємо, да, є така система якості T Q M, Total Quality Management, це японська система.
Угу, угу.
А, і чому Toyota найкраща, Sony найкраща? Тому що в них у всіх T Q M.
Так, так, так.
Там є одне з головних понять – це хазяїн процесу. Він повинен бути один.
Угу.
В нас їх десь близько сімнадцяти.
У сіми няньок дитя без очей, знаєте.
Лишень. У нас є інфографіка, як це відбувається в Європі. Пане Євгене, можете нам пояснити от ту картинку? Оте е, чарівне коло. От є, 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 як це? Що це?
Насправді, от навіть це вже звучало з того чарівного кола, да, пан Олександр сказав, що є певні завади. Да, і ці певні завади, вони в тому чарівному колі, вони у середині, да, вказані.
Так, так. Угу, угу.
Ну, не будемо повторювати. Але ключове, що є і на що має спиратися в тому числі стратегія, виникає запит суспільства на певні сервіси. Да? Ці певні сервіси, вони реалізовуються. Під них підтягуються інформаційно-комунікаційні технології, як ми кажемо, не треба плутати це з мережею.
Угу, угу.
Да? І після того виникають на базі того, що вже пішов розвиток І К Т, виникають нові сервіси.
Угу.
І це по колу.
І знову йде нова, дійсно, знову йде нова точка зору транспортних вже не мереж, а інформаційно-комунікаційних технологій.
Да. Да. І, і якщо нам брати зараз і такі крапкові а, рішення приймати, то ми ризикуємо, що насправді до результату якогось, власне, в І К Т ми можемо не дійти.
Зрозуміло. Угу. Угу. Зрозуміло. Добре, цікава річ. Ну, будемо працювати. Дивіться, нещодавно вийшов публічний звіт Нацради за дев'ять місяців. На жаль, там, ну, взагалі не приділена увага інформаційно-комунікаційним технологіям. Це дивує, бо, власне, вони би, вони одні із тих, які творять основу нашої економіки.
То має імплементувати це, це наше, наш договір з Є С, да,
Ну, ну, ну так.
Ну, ви знаєте, мій пост про цей, я не знаю, читали ви його чи ні в інтернеті, а він, він просто викликав бурю збурення в наших державних, так би мовити, органах.
Я ознайомився. Цікаво.
І вони всі щось почали мені писати, але жодного проти вони не змогли назвати. Тому за дев'ять місяців це дійсно є нонсенсом. Держава, яка хоче йти вперед, змінюватися, нічого не зробило з точки зору інформаційно-комунікаційних технологій. І я що хочу сказати, що у нас в Україні зараз реалізована модель економіки сировинна. Ви розумієте, вона сировинна.
Угу. Так, так, ну.
А нам потрібно перейти до економіки знання.
знання.
До, перехід між сировинною моделлю до економіки знання тільки через інформаційно-комунікаційні технології. Або, якщо вже казати, от якщо вже, можливо, сьогодні з цієї передачі ми зробимо ще одну реформу в нашій галузі, тому що інформаційно-комунікаційні технології в Європі і у всьому світі вже також не використовуються п'ять років. Є в них таке поняття, як цифрове суспільство. Тому вже потрібно казати про перехід до цифрового суспільства.
Угу, угу.
За дев'ять місяців, на жаль, не зроблено нічого. Я також не знімаю з себе відповідальності, до речі, як голова комітету.
Угу, угу.
От я хочу додати трошки, да, так скажемо, у нас вже протягом циклу наших передач це звучить, да, що І К Т, інформаційні технології, вони є каталізатором, вони є стимулом для змін.
Угу, угу.
Тобто не можна автоматизувати хаос, наприклад, да, і для того, щоб у нас виникли державні якісь зміни, і ми там впроваджуємо, наприклад, електронне урядування, треба перебудувати бізнес-процеси під це. І таким чином це є стимулом для того, щоб наша держава реально змінювалася. Для того, щоб це запрацювало, треба реальні зміни в регуляторній політиці, треба реальні зміни в доступу до інтернету. Тобто це реальне підвищення якості життя суспільства в цілому. І це наш, ну, по суті, це наша рятувальна паличка, якщо за це зачепитися зараз.
Всі країни, всі країни, які робили свій зріст в економіці, в першу чергу розбудовували цифрове суспільство. Це сто відсотків. Вчора в мене була зустріч з ай ті ю, це Міжнародний союз електрозв'язку, uh-huh. і вони повністю підтримали адміністративну реформу. Вони кажуть, без органу, який один буде відповідати за цю стратегію, у вас нічого не буде. Бо в нас є агенції, і це, це в першу чергу потрібно зробити. Бо ви не будете знати, кого ви спитаєте. Інтернет зробити це одне, сервіси це зробити інше. Але в цьому колі, про яке ми казали, да, внутрі цього кола знаходяться регуляція, ринки, створення, дерегуляція, інтероперабельність. Все це потребує також нового законодавства.
І ось перший цей шаг, це закон про електронні комунікації, це буде, повинен стати першою реформою, але без... Ми його приймемо, його знову, я ж таки кажу, нікому буде виконувати.
Угу, угу.
До речі, пане Олександре, про цей закон. Я знаю, що є три версії.
Чотири.
Чотири вже, да?
Чотири.
Ну, от я чув про три е, і чув, що нещодавно Кабмін відхилив одну з цих версій, і що і бізнес в чомусь там невдоволений, і регулятор невдоволений, і де тут знайти той компроміс?
А це питання, до речі, про завади, які ми спочатку зустрічі цієї казали. А завади це є, що давайте бути відвертими, і хай там зверху нас не обманюють. Є протистояння між адміністрацією президента і Кабінетом міністрів. Я це абсолютно свідомо заявляю. Тому від, відхилення Кабінету міністрів цього законопроекту не тому, що він поганий, а тому, що е, підзвітний Кабінету міністрів Держспецзв'язок отримав доручення також це зробити.
Ну, це, це відомо всім, так.
Це mm. іграшки, е, іграшки з державою. Тобто великі хлопці граються з державою, не розуміючи, на жаль, нічого в інформаційних технологіях. Ось я б сказав би так.
Тобто через незрозумілі політичні рішення ми втрачаємо свої ж, держава втрачає свої ж гроші, інвестиції в майбутньому також під
Державні та бізнесові інтереси.
Тому, тому е, ініціатива народних депутатів була зробити каталізацію цього процесу, mm-hmm.
запитанням.
і був створений, дійсно розроблений також гарний третій законопроект. Але моя позиція така, що всі повинні <clears throat> об'єднатися і зробити один гарний законопроект. Але його швидко потрібно вносити до Верховної Ради, до парламенту.
Зрозуміло. Добре, панове, йдемо далі. У нас є цікаві цифри, цікава інфографіка. Була наведена у звіті консалтингової компанії бі сі джі, називається «Як прискорити розвиток цифрової економіки». У загальному списку відсутності електронних перешкод Україна посідає тридцять дев'яте місце, перебуваючи в третій категорії разом із низкою країн, зокрема там це Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія і Чехія. Наші найближчі сусіди – це Росія і Казахстан, відповідно займають сорок третє і сорок шосте місце. І в менш престижній четвертій категорії. Ну, здавалося б, ну, когось ми перегнали. Ми знаходимося серед східноєвропейських країн, які також розвиваються і у яких є перспективи. Тож ми, зрозум... ми розуміємо, що нам заважає будувати цифрову економіку. Але давайте так от, ну, перспектива у нас таки є. Цей, цей рейтинг, він, ну, правильний?
Давайте щодо рейтингу. Да. Всі рейтинги – це індекси, це інтегровані індекси.
Давайте. Угу.
Тобто в цьому рейтингу, я там потрудився, подивився, що це за рейтинг, є ключові чотири е, індекси, які характеризують, за якими оцінюють. І от у України дуже е, насправді сильні позиції завдяки тому приватному, я вважаю, бізнесу, да, у телекомунікаційній інфраструктурі.
Так.
Да, це один з індексів та доступів до так скажемо, інтернету.
Угу.
Другий індекс, який там важливий, це проникнення цифрових технологій в різні сектори економіки. І тут у нас, на жаль, ми просідаємо дуже сильно.
Так, так.
Третій індекс, він трошки кращий, але також не найкращим чином ми в ньому стоїмо, це використання цифрових технологій звичайними громадянами. Ми зараз там впроваджувати намагаємося, але, на жаль. І четвертий індекс – це дуже добре, у нас йде політика відкритих даних і так далі, це доступ до інформації. В цьому ми а, працюємо досить добре. І саме тому, інтегрувавши, ми там опинилися на тридцять дев'ятому місці. Але я думаю, що а, тому, як нам покращити свої позиції от, от по ключових цих темах, як проникнення цифрових технологій в різні сектори економіки, mm-hmm. да, от як це дозволити, я думаю, тут справа держави.
Я повністю погоджуюсь з колегою. <clears throat> Хочу додати ще свіжу інформацію до цих рейтингів, що, наприклад, Україна займає четверте місце в світі за швидкістю доступу хоум-юзерів до інтернету. Ніде в Європі ви не знайдете, ви четверте місце в світі, ніде в Європі ви не знайдете п'ятдесят мегабіт у квартирі.
Цікава річ.
В Україні є сто мегабіт швидкість.
Гігабіт є.
І гігабіти є, так. Але сто дев'яносто друге місце в світі по арпу.
Угу.
Тобто оця відкритість, вона привела до того, що у, у телекомунікаційних компаній немає коштів на подальшу...
По виручці з клієнта АРПУ для наших глядачів.
арпу – це average revenue per user, тобто середня виручка з одного абонента за місяць.
Да.
Тому е, інша ситуація, відкритість з одного боку це добре, а з іншого, вчора була зустріч з інвесторами, які готові інвестувати в Україну, бо це економіка, гроші і наш розвиток.
Угу.
І вони навпаки кажуть: слухайте, хлопці, поки ви не закриєте дані, поки ви не закриєте піратство, поки ви не будете захищати дані, ми жодної копійки сюди не вкладемо, тому що створення дата-центрів дуже є важливим для України і ар енд ді-центрів.
Угу.
Чому? Україна є фантастично географічно розташована. І чому газопровод цей Уренгой-Помари-Ужгород йшов через Україну до Європи? Тому що це найкоротший шлях.
Так.
Така ж сама ситуація, це найкоротший шлях для телекомунікаційного трафіка між Америкою, Європою, Китаєм. Тобто шлях через Україну на тисячу сто кілометрів для Fiber Optics – це також дуже важливо, затримка сигналу.
Угу. Угу.
Коротший. Це з одного боку, з іншого ще й через Росію не йде, чого всі інші не хочуть. Так ось, за рахунок цього всі зацікавлені в Америці, в Китаї, в Гонконгі, у Південній Кореї розмістити дата-центри і контент в Україні.
Угу.
Тобто це Половина шляху, фантастична мінімальна затримка у сигналі.
Угу.
Це дуже важливо для бірж, для електронних, для онлайн-контенту.
Угу, угу.
Але вони кажуть, поки ви не закриєте захист даних, поки ви не будете з піратством щось робити, жодної копійчини ми не інвестуємо.
Угу.
Тому, крім закону про електронні комунікації, тут повинен закон про авторські права, що є дуже важливим також для вас, для телевізійників. І зараз у нас в комітеті законопроект про кінематографію розглядається.
Так, так, так. Угу, угу.
Дуже бурхливі йдуть дискусії, суперечки. Тому зараз дійсно питання, ви повністю праві, за законодавчою базою і хто це буде імплементувати. Тобто ці рейтинги, вони відповідають щось на бумазі. А в реаліях, в реаліях ми поки що от в тому броунівському е, движенні в цьому.
Угу, угу. Вони... Зрозуміло. Продовжуючи тему рейтингів, відповідно до глобального звіту про розвиток інформаційних технологій, цьогорічний цей глобальний звіт, який видається Всесвітнім економічним форумом вже з дві тисячі другого року, Україна посіла цьогоріч сімдесят перше місце. Це серед ста сорока трьох країн, ну, тобто десь посерединці. І тепер увага, запитання. Ну от начебто серединка на половинку. Ну давайте завершимо нашу програму от прогнозами. Наскільки воно перспективно?
Е, Давайте так.
Пане Євгене, що ви скажете?
Цей рейтинг також це акумульований рейтинг, і я от просто перетворю цю інформацію в конкретні запитання. Да? Конкретні запитання це, вони так звучать.
Давайте, так, прошу.
Які заходи, да, ми зараз, по суті, можемо створити для того, щоб були умови для бізнесу, для приватних структур, да, для того, щоб розвиватися у І К Т. У нас є з цим великі проблеми. Да? У нас всі кажуть, що це економікообразуючий фактор, mm-hmm. але, на жаль, ми бачимо обшуки, ми бачимо якісь перевірки, ми бачимо регуляцію і так далі. Друге, да, це використання суспільством, бізнесом, державними органами І К Т. І третє, як зростає І К Т в вплив І К Т в економіці. Я маю на увазі, знову ж, чи є взагалі-то аналіз, да? Давайте от зробимо це, от, ну, як ви тільки що і сказали, насправді.
Ну, я можу сказати, що я знаю зріст, зростання на десять відсотків проникнення Ш П Д в країнах дає плюс півтора-два відсотки зростання В В П.
Угу.
Чітка кореляція, і це не просто, це, це е, чітка кореляція. Е, друге питання, ось е, зараз, да, дерегуляція.
Щодо регуляції.
З одного боку, дерегуляція – це дуже добре, але вона не зроблена в країні на сьогоднішній момент ніяким чином. Тобто є якісь перші там ідеї, нема дерегуляції. Mm-hmm. Не?
Е, з іншого боку, в інформаційно-комунікаційній галузі повинна бути регуляція.
Угу. Здорово.
Здорова регуляція, тому що стандарт, якщо ми кажемо про e-government і democracy, єдиний повинен був бути стандарт.
Угу.
Знаєте, що у нас буде? І мені це буде дуже жалко. Зараз у Львові, у Києві ви робили, у Львові, в Одесі, у Дніпропетровську робляться дуже гарні електронні картки, електронні e-government, дуже багато. Проблема в тому, що воно все своє.
Кожен свої.
І коли, а повинен бути єдиний стандарт на всю державу, тому що коли ви все почнете об'єднувати, воно не воно
То може десь не зійтися.
Воно не зійдеться, це майже неможливо.
не буде працювати. Ви ж хочете що? Ви хочете зареєструвати машину чи купити у Львові, приїхати зареєструвати її в Києві, чи ваша медична картка повинна спрацювати в Києві.
Це
Повинен бути єдиний стандарт, це ми повертаємося до початку розмови.
Угу, угу.
Тобто стратегії немає. І завдяки волонтерам дуже багато цього робиться. А з точки зору там наїздів, тут питання, до нього потрібно відноситися, на жаль, як п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, ви знаєте, у нас дійсно патріотизм закінчується тоді, коли потрібно платити налоги.
Угу.
Угу.
Тільки сильна економічна держава, в якій всі сплачують податки, вона може бути сильною. Я хочу, наприклад, привести, ми перші були, хто комітет, хто встав на захист бізнесу, коли з'ясувалося там вилучення серверів.
Угу.
Які дві проблеми потім були? Перша проблема, що після нашого засідання, на якому були всі силовики, були всі, бо це парламентський комітет, це серйозний інструмент.
Так, так, так.
З наступного ранку все те, що ми домовилися, все було зруйновано, тому що всі почали піаритись. МЕРТ, піар, виступи на цьому, ем ве ес. Всі почали піаритися, і просто все те, що було конструктивно зроблено в комітеті, все воно е, нівелювалося.
Нівелювалося. Угу.
Піар, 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 піар. А, і з іншого боку, я хочу сказати, що жодного підтвердження офіційного, що в когось вилучалися сервери, за місяць нам в комітет надано не було.
Так не, не дав.
Тому п'ятдесят, панове, на
Угу.
На п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ну що ж, ну, але щодо от такий малесенький коментар, який мені, от я весь час це ми кажемо, да, а, на завершення, да, менше піару, більше роботи.
Цікаво. Так, так, так.
Оце, це дуже важливо. Ви, ви розумієте, піаряться всі, а, і, але нічого не...
Угу.
От сьогодні у мене навіть в інтернеті, в Фейсбуці було, що хтось там на якійсь конференції е, класно там в Європі, і ми вже там в чомусь чемпіони. Я пишу в Фейсбуці, які ми чемпіони, ми ще навіть не стартували.
Угу, угу.
Ми навіть ще, знаєте, можна е, е, бігти е, без обувки, без ніякої.
Угу.
Да? Так я хочу, Але краще все ж таки хоча б кеди е, натягнути. Хочу сказати, що так, у нас ще і, і кедів немає, у нас шнурки є, а кеди ми не можемо. Тому ми не чемпіони, ми пасемо задніх.
А повертаючись до колеса, про яке, да, повертаючись до колеса, про яке ми казали, якщо, да, за, і слава Богу, що у нас з'явився там комітет, дасть Господь, у нас з'явиться виконавчий орган.
Ну, знаєте, з чогось треба починати. Так, так. Угу. Так, так,
Без цього нічого не буде.
Без чого не буде.
так.
І це буде каталізатором, да, якщо буде плідна співпраця між цим, і якщо з'явиться стратегія, яку почнуть виконувати сервіси, розвиток сервісів, розвиток І К Т, нові сервіси, і ми
Угу, угу.
Проникнення технологій, так.
проникнення в технології, і ми попадемо в цей цикл.
Тобто нічого нового, як колесо було винайдено колись, так і зараз ми повинні по цій аксіомі рухатися.
Добре. Винайдено колись. Отакий. Зрозуміло. Ну, добре, тоді на цій позитивній, я сподіваюся, це ж позитивна нота, принаймні вона дає нам надію. На цій позитивній ноті ми закінчимо нашу програму. Дякую вам, панове. Глядачам нагадаю, сьогодні ми говорили з головою Комітету Верховної Ради України з питань інформатизації та зв'язку Олександром Данченком та нашим постійним експертом в галузі електронного урядування Євгеном Лісняком. Якщо ви пропустили попередні випуски програми «Електронне суспільство», не впадайте у вічі і шукайте нас в Ютубі та на сайті business tv крапка com крапка ua. Ну а в ефірі ми зустрінемося вже за тиждень о цій же порі. Не пропустіть, буде цікаво.